Вітаю! В ефірі програма «Очі». Оперативну, чесну інформацію про найголовніші події дня понеділка, 25 травня, уже готові розповісти наші журналісти. Отож, дивіться сьогодні у випуску. Донеччанин пограбував заправку у Львові.
Гроші нужны. На що? Дітей кормити нічим.
Петро Порошенко – рік при владі. Що змінилось?
Жити по-новому, та живемо зараз всі по-новому, тільки не в кращу сторону, а в гіршу сторону.
Юніорська збірна України – переможець чемпіонату Європи з боксу.
Ну, финал очень был сложный. Я провел три боя, чтобы попасть в финал.
Смертельне недбальство. Через халатність працівника Львівводоканалу майже 2 роки тому загинула дитина. Провалилася у каналізаційний люк. Справу довго розслідували правоохоронці і нещодавно суд оголосив вирок. Начальника дільниці каналізаційних мереж Західного регіону комунального підприємства засудили на 4 роки позбавлення волі. Про трагедію на вулиці Широкій, яка сколихнула все місто, ще досі нагадують дитячі іграшки на злощасному люці. І хоча після інциденту небезпечний отвір закрили, матері з дітьми стараються місце оминати.
Гуляти страшно, звичайно страшно. То не один каналізаційний люк, який є відкритий. Їх позакривали після того, постарались в основному.
Ні, ми зі своєю дитиною дивимося на майданчику.
Крок дворічного хлопчика на цей каналізаційний люк став останнім. Кришка перекрутилась і дитина провалилась. Малюк загинув.
Тіло дитини знайшли не одразу, лише наступного дня. Тоді ж правоохоронці затримали й винуватця – начальника дільниці каналізаційних мереж в Західному районі. За 1,5 року йому оголосили вирок.
Відбувався судовий розгляд, в ході якого були досліджені докази, як були зібрані стороною обвинувачення, так і стороною захисту. З результатом судового розгляду якраз 22 травня був винесений обвинувальний вирок вказаній кримінальній справі, в кримінальному провадженні. Міра покарання 4 роки позбавлення волі і 2 роки позбавлення адміністративно-господарської виконання функцій.
Адвокат обвинуваченого з вироком не погоджується. Разом із засудженим планують подавати апеляцію.
Суд постановив вирок і обвинувачує в тому, що він не забезпечив обстеження каналізаційної мережі. У судовому засіданні було встановлено, що таке обстеження цього колодязя каналізаційного проходило за 3 дні до трагедії.
А такі обстеження роблять раз на місяць, запевняє екс-начальник дільниці каналізаційних мереж Західного району комунального підприємства «Львівводоканал». Винним у смерті дитини себе не вважає.
При огляді місця події 7 жовтня всі конструктивні елементи, що корпус люка, що кришка люка, знаходились на місці і жодних порушень, пошкоджень не було виявлено.
Ну а трагедія вже сталася у нас 10 жовтня, оскільки у нас немає можливості кожного дня проводити обстеження. Я не винуватий в цій трагедії.
Аби оскаржити рішення суду, є лише місяць. А тим часом у соцмережах містяни також згадують про трагедію, викладаючи фотографії нових аварійних колекторів. Зокрема, по вулиці Науковій таких аж два. Ірина Мочульська, Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Рік тому в першому турі президентських виборів Петро Порошенко був обраний лідером української держави. Цьому передувала Революція Гідності, сотні жертв у боротьбі за європейське життя, який обіцяв у своїй передвиборній кампанії теперішній президент. Припинення війни на Сході, боротьба з корупцією, знищення олігархату та вступ у Євросоюз – це ті тези, якими Порошенко переконував своїх виборців, чи дотримав слова, думки політологів та тих, хто творив Революцію Гідності.
Любомир був з перших днів на Майдані. Хлопець й досі пам'ятає в деталях розгін студентів. Тоді його разом із побратимами беркутівці намагалися кийками переконати – систему не зламаєш. Та вже зараз революціонер із розчаруванням пригадує й обіцянки ще тоді майбутнього президента України Петра Порошенка. Був певен, із таким гарантом країна нарешті стане омріяно європейською. Однак європейськими в країні стали лише ціни.
Ціна на газ росте, на комунальні росте, тобто це людям важче жити. Та? Тобто жити по-новому, та живемо зараз всі по-новому, тільки не в кращу сторону, а в гіршу сторону. Не тільки сам Порошенко як президент, а й Яценюк, уряд, тобто всі, хто дірвався до корита, ніхто не виправдав.
Рік президентства Порошенка аналізують сьогодні політологи. Фахівці пригадують чималий перелік обіцянок, повернення Криму та реформи, які зроблять життя українців кращими. Нагадують і про те, як гарант обіцяв зав'язати із бізнесом та продати фабрики «Рошен». Поки що очільник країни впорався лише наполовину.
Він трішки бізнесмен, я так підозрюю, то він просто так віддати якось не згідний. Мені здається, це з тим пов'язано. Хоча, чесно кажучи, з політичної точки зору, треба було би якось це питання вирішити, чи переписати там, чи я не знаю, чи подарувати комусь. Про Крим все менше і менше говорять, і таке враження, що його просто обміняють на такий гнилий мир у Донбасі. Це невиконаний пункт.
Частини і підрозділи мають бути набагато більш оснащеними, вони мають мати найкраще озброєння, найкращу амуніцію. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний.
Минув рік після виборів і реалії Яворівського полігону показали одягнених та взутих солдатів красномовніше, аніж сам президент. Як насправді живуть і чого потребують вояки на передовій, знає й Ігор. Чоловік пройшов Майдан, відстоював свого президента. І сьогодні сам допомагає воякам на Сході.
Його слова розходяться з діями.
Тому що ми бачимо, забезпечення армії на сьогоднішній день немає. Військові, які є на передовій, щоденно просять допомоги.
Проте у президента ще є 4 роки, аби все ж виконати свої обіцянки. Та варто нагадати, що за цей час він зобов'язався зробити найголовніше – приєднати Україну до Євросоюзу. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Отруєним у ресторації «Театр пива Правда» встановили остаточний діагноз. Нагадаємо, що після відвідин ресторану на площі Ринок 32 в період з 10 по 12 травня майже 50 людей потрапило на лікарняні ліжка. Станом на сьогодні на стаціонарному лікуванні залишаються ще 12 осіб. Як розповів головний санепідеміолог міста, адміністрація «Правди» попрохала, аби медики відібрали на аналіз частину продуктів та встановили причини отруєння. Результати перевірки вже відомі, проте інформацію не розголошують, адже чекають, коли ресторатори офіційно зроблять публічну заяву. Якщо останні не захочуть говорити, санепідеміологи змушені будуть залишити причини у таємниці.
Вони просили залишити, дати їм інформацію, а вони кому будуть вважати за потрібне, тому її будуть надавати.
Наприкінці травня українці традиційно вшановують усіх, хто героїчно поклав життя за незалежність рідної країни. У цей день згадують упівців, січових стрільців, а впродовж двох останніх років в Україні почали вшановувати й новітніх героїв – майданівців та загиблих воїнів АТО. Разом зі всіма львів'янами згадали про хоробрих воїнів і наші журналісти.
Біля пам'ятника провідникові націоналістичного руху Степанові Бандері збираються усі, хто ще пам'ятає, як відстоювали українську незалежність в 40-х, 50-х роках минулого століття. Ветерани УПА кажуть, захищаючи країну тоді, навіть не підозрювали, що доведеться знов братися до зброї.
Добровольчі батальйони, які так, як і ми, як вже то виступав, так як ми без повісток військкоматів добровільно пішли сини і дочки захистити від окупантів, всіх окупантів нашу землю.
Вже традиційно відвідують урочистості й очільники міста та області. Дехто приходить навіть з дітьми, аби малеча в обличчя знала своїх героїв.
Вже не перший рік приходжу своїм сином. Для мене є надзвичайна приємність і гордість брати свого сина для того, щоб він вже з самого малку почав виховуватися в патріотичному дусі і був патріотом України.
Опісля кількахвилинного віча урочиста хода до пам'ятника Тарасові Шевченку.
Люди заслуговують на це. Навіть не тільки загиблі, і живі теж.
Дорогою учасники акції вшанували й інших героїчних українців – Романа Шухевича та Євгена Коновальця.
Ще 2014-го українці почали вшановувати не лише героїв минулого століття, а й новітніх. Цьогоріч на Личаківському цвинтарі львівські школярі та студенти теж згадали про загиблих майданівців і воїнів АТО. Опісля молодь разом із ветеранами поклали квіти до пам'ятника Шевченкові. Костянтин Мельников, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Позбавлення волі ціною в 2000 гривень. Вихідними невідомий чоловік вдерся на автозаправку ВОК, що на вулиці Луганській, та за допомогою палиці налякав працівників та забрав касу. Зловмисник намагався втекти, проте на виході з АЗС заправщик нейтралізував нападника, повалив на землю та утримував до приїзду служби охорони.
Інформація про пограбування надійшла на канал «Варта-1» майже о 3-й ночі. Самооборонівці Сихова, які в ту ніч патрулювали місто, відреагували та за лічені хвилини приїхали на допомогу.
Пролунав виклик із рації «Зело», де було повідомлено, що невідомий здійснив грабіж, розбій. Приїхавши на місце, ми виступили в ролі понятих.
Герой-рятівник Ярослав. Він працює заправщиком, і це була його зміна. Коли побачив невідомого чоловіка, не злякався, чому і сам не знає. Обіг заправку з іншого боку та, озброївшись шваброю, чекав, коли нападник буде виходити з приміщення магазину.
Став біля дверей і чатував, поки вийде злочинець. Злочинець, так бачив, мене не бачив. Поки він виходив, я його палкою збив і скрутив йому руки, почав то тримати.
За 3 хвилини з моменту тривожного дзвінка приїхала і охоронці. Їм працівник АЗС роботи вже не залишив.
Як вдалося з'ясувати, дана затримана особа з дерев'яною палицею вірвалась на заправку, погрожувала розправою, забрала з каси 2000 гривень і намагалася втікнути. І, відповідно, це побачив працівник, він намагався його затримати. Тут вже прибув наряд ДСО, відповідно, вони його затримали.
Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з нападником на місці події. Як з'ясувалось, чоловік з Донецька. Він у січні приїхав до Львова та довгий час не міг знайти роботи. Надивився фільмів, відтак вирішив роздобути швидкі гроші шляхом грабунку.
Богдан, а чому пішов на розбій? Гроші нужні.
На що?
Конче. Дітей кормити нічим. Це ж
А чому в тебе заклеєні пластером лице?
багато фільмів дивився.
Як розповів сам нападник, у Львові у нього залишилась дружина та двоє дітей. Проте побачить своїх рідних він не швидко. За грабіж чоловіку загрожує від 4 до 8 років за ґратами. Олесь Варач, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Днями містяни вшанували пам'ять українського мистецтвознавця та багаторічного очільника Львівської галереї мистецтв Бориса Возницького. 23 травня 2012-го внаслідок серцевого нападу чоловік загинув за кермом. Вшанувати пам'ять відомого діяча культури до місця поховання зійшлись колеги, друзі та рідні. Усі згадують, з яким ентузіазмом працював Борис Возницький. І завдяки саме цій непосиджучості були збережені сотні унікальних історичних пам'яток. Серед них визнані у цілому світі скульптури Іоанна Пінзеля, Та один з найпопулярніших туристичних маршрутів Львівщини – «Золота підкова». Усі, хто мав можливість працювати з мистецтвознавцем, в один голос запевняють – такого знавця та фана своєї справи в Україні більше немає.
Золота підкова, дуже багато замків, картин збережено, власне, завдяки Борису Возницькому. Він своїми руками їздив по селах і знаходив унікальні пам'ятки.
Стільки, скільки він зібрав за своє життя, врятував пам'яток, це щось феноменальне дійсно, і яке, напевно, тільки підвласне йому.
150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького у Дублянах відзначили конкурсом духовної пісні. Більше півсотні дітей майже зі всієї області змагалися за звання найкращого співака вокального змагання «Пісня серця». Світлана вийшла на сцену першою у своїй віковій категорії. Дівчина зізнається, хоча співає уже декілька років, хвилювання перед виступом їй побороти важко.
Перша співала пісню і трошки хвилювалася. Мені сподобалося, я думаю, що я добре виступила.
І за віру, і за Україну, що сміливо в бій хлопчина.
Хоча це уже сьомий конкурс духовної пісні, проте цього року репертуар, який обирають для нього учасники, дещо відрізняється, запевняє його організатор отець Михайло Микита. Зараз діти не просто співають, а у своїх творах відображають і ситуацію в країні.
Ситуація в нашій державі і відображається в текстах, і в мелодіях пісень. І це закономірно. Діти співають про нашу батьківщину, про потребу миру у ній, різні форми молитви до Бога за добру долю для нашого народу.
Переможців цього вокального змагання визначатиме журі, а учасники, які посядуть перші місця у трьох вікових категоріях, отримають головний приз – подорож до Європи. Ірина Мочульська, Григорій Сюськін, програма «Очі» на Львів ТБ. Збірна України перемогла на юніорському чемпіонаті з боксу, що відбувався у Львові. У фінальний день змагань наші спортсмени вибороли 7 нагород і посіли перше загальнокомандне місце. Чемпіонат Європи з боксу серед юніорів на Львівщині відбувався вперше. На змагання приїхали понад 200 спортсменів із 27 країн Європи. Рідні стіни допомогли українцям завоювати 4 золоті та 3 срібні медалі. Так, у першому бою останнього дня змагань титул чемпіона Європи у вазі до 48 кілограмів та першу золоту медаль для нашої збірної здобув Артем Дем'яненко. Юний боксер із Донецької області, попри травму, впевнено переміг суперника з Азербайджану.
Финал очень был сложный, я провел три боя, чтобы попасть в финал. Соперники были очень сильными. У меня после второго боя были травмы чуть-чуть, болели руки, а так все нормально, я размялся, подготовился, все отлично было.
Це усі сюжети, які ми встигли підготувати сьогодні. Адресу з нашого сайту, на якому ви можете побачити усі сюжети цього випуску, ви бачите на ваших екранах. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о 20:00 в програмі «Очі».